Добрий день, шановне товариство! тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Сьогодні знову вам показую нашу експериментальну капусту в теплиці восени. На дворі у нас дощ вже другий день не перестає. Ну, а в теплиці хочу її трішечки ще підкормити. Це у нас цвітна капуста. Ну, не знаю, так як на кінець вересня не дуже вражає. А от пекінська, то якось, мабуть, може і бути. Висаджували її на початку місяця, але пекінська наросла гарно. Хочу дати їй листову підкормку. Фосфорними я її під корінь кормив тільки після висадки. А тепер ось таке придбав добриво і хочу ним зараз трошечки підгодувати. Ось такій пляшці, однолітрова пляшка. Добриво нашого вітчизняного виробника. Має гумат калію, має гумінові кислоти, фульвові кислоти, амінокислоти, азот, калій і мікроелементи. Цинк, мідь, магній, залізо. Так що зараз будемо її кропити. І подивимося на результат. Бо кажуть, пекінська мені, в принципі, подобається на сьогоднішній день. Ось в неї вже такий непоганий листок наріс і серединка такою чашечкою. Ось ось почне формуватися головка. Подивимося, яка вона виросте. Проекспериментуємо. Бо цвітна поки що маловата. Баклажани, навіть при такій температурі, що вже і в теплиці не піднімається вище дванадцяти градусів, продовжують ще вегетацію. Ще є непогані баклажанчики. Покажу вам ось такі ще висять красунчики. Там далі є за листям. Не хочу туди вже переходити. І ось така капуста.